Кабачкові вафлі з твердим сиром. Найкраще поєднання, ніж просто кабачкові вафлі. Тому давайте приступимо до готування. Рецепт буде в описі під відео. Нам потрібно кабачки натерти на крупну терку. Чому не краще поєднання? Тому що твердий сир дає легку хрустинку і ці вафлі тримаються. А якщо просто кабачкові вафлі, то вони виходять дуже м'якими. Кабачки натерли, тепер додаємо пів чайної ложки солі та все перемішуємо і залишаємо на 10 хвилин. Нам потрібно, щоб наші кабачки пустили сік. Через 10 хвилин вони мають ось такий вигляд. Частинами перекладаю на сито та прижимаю ложкою для того, щоб відділити сік. Нам потрібно сік відділити гарно. Навіть з такої кількості кабачків соку виходить багато. Тепер додаємо яйце, ваш улюблений натертий твердий сир, 2 столові ложки борошна та столову ложку сметани. Та все гарно перемішуємо. Дивіться, кабачки можуть бути різні. Тому, якщо ви бачите, що ваше тісто відрізняється від мого, воно, наприклад, рідке, тому добавте ще одну столову ложку борошна. Тепер готуємо вафельницю. Я завжди змазую олією пензликом верхні і нижні пластини. Викладаємо тісто. Кабачкові вафлі я не роблю великі, приблизно столова ложка півтори. З даної порції виходить 8 вафель. По часу випікання орієнтуйтеся на свою вафельницю. Я ставлю середній режим, щоб вони трошки довше пропеклися і були золотистого кольору. Ось такі вафлі в нас виходять. Вони мають гарно відставати від пластин. Якщо трошки прилипають, то обережно вилочкою припіднімаємо. Це за рахунок сиру, тому що він плавиться і може прилипати трошки до пластин. Ось така порція вафель виходить. Можна сказати, це сніданок на двох. Дуже смакують зі сметанкою. А також заходьте в мій інстаграм, я залишу в описі, там трошки більше рецептів.